Наступне Білорусь. В моєму улюбленому виданні, <laughs> як я завжди кажу, Intelligence Online, яке ведуть французьке видання розвідників для розвідників, для корпоративної розвідки, з'явилася сьогодні стаття про брехню, обман з приводу контрнаступу, ой, контрнаступу, з приводу вторгнення з Білорусі. По-перше, вони підтверджують, що це був обман. От розумієте, да? Скільки часу ми з вами говорили, буде наступ, боже, скільки українських блогерів, скільки українських експертів, говорящих голов з кожної праски розповідали про те, що готується наступ. Так, круто, що насправді на цей раз було багато, в тому числі українців і експертів, <coughs> вибачте знов, і лідерів думок, які говорили про те, що наступу не буде, що це брехня. Але і значна частина тих, які про це говорили, і значна частина українців боялися, що це буде. Коротше, вони кажуть, що, по-перше, це був обман. І це був обман, яким керували дві структури. З одного боку, це була операція Кремля, з іншого боку, це була операція білоруського КДБ. І цілі оцих двох суб'єктів були різні. Якщо росіяни за допомогою цього хотіли, на думку видання Intelligence Online, відволікти частину українських збройних сил, частину українських ресурсів від контрнаступу для того, щоб захищати північ, і ми з вами про це говорили, і насправді їм частково це вдалося, тому що, не дивлячись на це, що український генштаб, на те, що український генштаб не вірив в цю брехню, видання каже, що український генштаб думав, що це брехня, але все одно ми не можемо ігнорувати це повністю. Це, як знаєте, це як брязкання Росією ядерною зброєю, тобто, або як брудна бомба. Тобто всі розуміють, що це, скоріш за все, брехня, але всі вимушені на це реагувати, тому що якщо ти не відреагуєш, а раптом 1% спрацює і це станеться, ну це ж злочин, це просто скільки буде жертв, скільки буде всього. Тобто ми не можемо собі дозволити на це не реагувати. І, відповідно, частина ресурсів, звичайно, Збройних сил, вона була вимушена відволікатися для того, щоб захищати північ, для того, щоб бути готовими до того, що якщо цей 1% станеться, і буде цей наступ, буде це вторгнення з Білорусі. Тобто, бачите, частково ця брехня досягла своєї мети. А друге, для чого це робили білоруси? Це взагалі красиво. Білоруси серед співробітники КДБ знали про те, що це спецоперація, що це обман. Тільки верхівка, начебто КДБ. І було дуже багато середньої ланки, яка взагалі не знала про те, що це спецоперація, і вони реально повірили, що можливо, Лукашенко готовий втягнути Білорусь у війну. І серед них почалися оці розмови. Ну, тобто Лукашенко і старші чиновники КДБ, вони почали бачити, а хто ж з цих КДБшників нестабільний? Хто ж почав подумувати про те, що це неправильно, це не треба робити? Хто почав активізувати спілкування з опозицією в вигнанні, надавати інформацію? Хто почав чинити супротив і переконувати, а можливо, цього не варто робити, а можливо, це неправильне рішення. І що важливо, що також під це все Лукашенко зміг оголосити високу терористичну готовність і мобілізувати КДБ, і встановити правила поведінки в країні, які передбачають правила, які відповідають високій терористичній готовності, і підготувати все для того, щоб завдати серйозного удару опозиції. І що відбувалося за лаштунками? КДБ провів диверсійну операцію проти плану перемоги. Це ініціатива асоціації, яка називається БІПОЛ, яка складається, ну, як видання пише, якщо я правильно це перекладаю, БІПОЛ – ця асоціація, це, по суті, асоціація опозиції, опозиції в тому числі у вигнанні. І у них був такий план перемоги, який передбачав, що в анонімному телеграм-чат-боті всі білоруси, які були готові чинити опір, які були готові боротися проти режиму Лукашенко, вони могли через цей чат-бот зареєструватися, сказати, зазначити, які у них є навики, що вони можуть робити. Відбувалася певна перевірка, зрозуміло, цих людей, які реєструються, і через певні програми, засоби зв'язку вони мали отримати в час ще сигнал, грубо кажучи, почалося. І кожен вже знав там свої ролі, що він мав робити. І що зробила білоруська КДБ? Вони зробили після того, як вони оголосили про цю підвищений рівень терористичної загрози, після того, як вони передали і створили видимість, що, можливо, готується залучення більше Білорусі у війну і наступ знов з Білорусі, після того, як росіяни по своїм каналам, через, зверніть увагу, через свою агентуру, як в Україні, так і на Заході, передали сигнали, що готується, <coughs> вибачте, наступ з Білорусі, вони також закинули от в цю їх мережу план перемоги, от в цю програму їх, закинули інформацію, що почалося. Тобто закинули через свої там можливості та приховані ось цей сигнал. І всі учасники, всі члени цієї мережі, вони отримали, по суті, той сигнал, який вони мали отримати. Почалося.
І на думку білоруського КДБ, вони мали дуже швидко відреагувати, і білоруське КДБ мало їх посхоплювати швидко от всіх цих членів, тому що вони мали вийти якраз назовні і почати свої дії. Але це у них також повноцінно не вийшло. Чому? Тому що голова цього біполу Олександр Азаров, той, який сьогодні є міністром внутрішніх справ в альтернативному уряді у вигнанні, який очолює Тихановська. Він швидко повідомив всім волонтерам про неправдивість цього повідомлення. І, по суті, ця спецоперація у них не дуже й вдалася. Тому ось так ось було, така історія була з цим наступом з Білорусі. Воно вже закінчилися, ці погрози, ми вже розуміємо, що це є насправді. Бачите, французи дуже детально описали, яка була ця операція, які цілі ставила кожна зі сторін. Але Білорусь також отримала свої профіти з цього. Тобто, знову ж таки, видання пише, що Лукашенко виявив окремі нестабільні елементи в структурі завдяки цьому. І зрозуміло, що він посилив контроль над Білоруссю, контроль над населенням.